Шановні друзі, у британському авторитетному виданні The Economist вийшла стаття під назвою «Націоналізм ідей» про те, як Сі Цзіньпін прагне китайської системи знань, вільної від західних цінностей. Чверть століття тому в Пекіні Чагуан став свідком рідкісної події. Кримінальний суд визнав підсудного невинним. Тоді понад 90% кримінальних процесів в Китаї закінчувалися обвинувальними вироками. Цього разу обвинувачений ймовірний озброєний грабіжник вийшов на волю. Відсутність вагомих доказів і його відмову відповідати на запитання поліції виявилися вирішальними. Так само, як і заява його адвоката про те, що краще виправдати винного, аніж ризикувати жахіттям ув'язнення невинної людини. На жаль, слухання у жовтні 1998 року не створило жодних прецедентів, бо це була лише імітація судового процесу, влаштована британським урядом, який привіз суддю в перуці, адвокатів, створив копію коронного суду в одному з пекінських готелей. Ведучою була Шері Бут, адвокат, чоловік якої, Тоні Блер, перебував з прем'єрським візитом у Китай. Китайські вчені юристи були присяжними. А глядач The Economist, тоді ще молодий репортер, вперше відряджений до Пекіна, опитав китайських глядачів і почув різні думки, різні оцінки. «У нашій країні злочинець відповідає на запитання», пробурчав викладач поліцейської академії. «Це його обов'язок», додав він. У ті п'янкі дні китайська однопартійна держава, хоча її важко назвати ліберальною, вітала діалог зі світом. Щоб побудувати китайську версію капіталізму, залучити іноземних інвесторів, лідери комуністичної партії 80-х, 90-х років пообіцяли створити економіку, яка керується законом. Китайські науковці перекладали західні підручники практично з усіх питань, від конституційного права до корпоративних банкрутств, регулювання монополій і кредитної політики. Університети та державні науково-дослідні інститути наповнилися запрошеними західними вченими та експертами. Молоді китайські студенти та чиновники потягнулись на навчання до Америки, Британії та інших країн. Це була епоха відкриття Китаю світу, обіцянки економічної співпраці, відкритості, підвищення рівня цивілізованості стосунків. По суті, Захід намагався залучити Китай до власного західного полігону і зробити його частиною зрозумілого, цивілізованого демократичного світу. Багато хто на Заході вважав, що економічний розвиток буде невідворотньо тягнути за собою розвиток демократії та інших інституцій, які на Заході вважалися, ну, скажімо, таким стандартом де-факто.
Сьогодні інтелектуальні потоки в Китаї течуть в інший бік. Сі Цзіньпін, верховний лідер Китаю, закликав науковців створити незалежну китайську систему знань, поєднавши традиційні цінності Китаю з марксистським вченням та сучасними партійними догмами. Заклик Сі Цзіньпіна до зброї виходить за рамки давніх офіційних кампаній, спрямованих на те, щоб давати відсіч іноземцям, які ставлять під сумнів мудрість чи доброзичливість китайської політики та дій. Натомість науковців закликають уникати передбачуваної пастки взаємодії з західними експертами, які беруть на себе сміливість судити про Китай на основі іноземних норм. Відтепер декларується, що впевнений в собі Китай повинен захищати себе за допомогою власних теорій і мірил успіху. Вчені з економіки, історії, права, політології, багато з яких отримали західну освіту, приймають цей виклик. На перший погляд, аргументи про те, як вивчати і розуміти економіку Китаю, звучать технічно. Яо Ян, економіст з питань розвитку Пекінського університету, стверджує, що більшість економічних досліджень у Китаї є марними, оскільки науковці обирають теми, які подобаються іноземним економічним журналам, але погано відповідають умовам, контексту Китаю. Незалежно від того, чи йдеться про борги місцевих органів влади, промислову політику, інновації чи демографію, професор Яо, який отримав, до речі, ступінь доктора філософії в університеті Вісконсін-Медісон, стверджує, що дослідники, які застосовують стандартні, тобто західні макроекономічні моделі до Китаю, не можуть зрозуміти Китай. Він наводить приклади. Багато іноземців стверджують, що старіння і скорочення робочої сили в Китаї прирече його економіку. Насправді, каже він, китайські експерти вважають, що це буде компенсовано робочою силою, яка буде заощаджена завдяки автоматизації та штучному інтелекту. До речі, я поділюся з вами в коментарях лінками на виступи блискучого аналітика в сфері геополітики Пітера Зейхана, який якраз посилається от на ці демографічні аргументи в своєму аналізі перспектив майбутнього Китаю, які в його версії виглядають, ну скажімо так, м'яко кажучи, непривабливими. І, до речі, раджу вам аналітику на основі інтерв'ю Лі Кван Ю про майбутнє Китаю, а також відео Рея Даліо про зміну світового порядку. Ці лінки я залишу під відео. А ви, будь ласка, не забудьте підписатись на канал і прокоментуйте, якщо вам цікаве це відео. Проте, це більше, ніж суперечка просто про моделі. Це також боротьба за цінності. Як приклад, професор Яо наводить дослідження, які пояснюють успішну кар'єру в китайському бізнесі чи чиновництві силою особистих зв'язків. Це не вся картина, каже професор.
Він наполягає на тому, що китайське чиновництво – це також здебільшого меритократія. Ми з вами говорили, що в Сінгапурі існує справжня меритократія, поділюся з вами відео. Цей професор звинувачує науковців, які применшують офіційні заслуги, у бажанні довести, що система Китаю корумпована. Він не є антизахідним палким прихильником Китаю, але він вважає, що занадто багато західних вчених марно чекають, що економіка Китаю впаде через політичну систему. На противагу цьому він каже, що країни, які розвиваються, знають, що вони багато чому можуть повчитися з, цитую, багатого досвіду державного управління економікою Китаю. У сфері правосуддя давно минули ті часи, коли китайські прокурори шукали західних колег, щоб обговорити іноземні поняття належної правової процедури, або коли науковці дискутували про те, як національні конституції можуть бути використані для контролю або збалансуванню державної влади. У 2018 році Сі Цзіньпін категорично заявив, що Китай ніколи не повинен приймати конституціалізм, незалежність судової влади або інші небезпечні і некорисні західні ідеї. У 90-х роках і на початку 2000-х років дехто в Китаї поклонявся верховенству права на Заході, каже Тянь Фейлун, професор права Китайського університету Мінзу і впливовий прихильник запровадження суворої патріотичної системи управління і права в Гонконзі. Але з часом, на його думку, китайські вчені зрозуміли, що західні концепції верховенства права не можуть ефективно пояснити, чому влада комуністичної партії є легітимною. Так само західні ліберальні теорії не могли пояснити, чому партія повинна керувати ринком в умовах зростання китайської економіки. Оскільки західні теорії не благословляли китайську практику, знадобилися китайські теорії. Сьогодні зростаючий тиск з боку Америки лише посилює потребу в правовій системі, яка відображає цивілізацію, історію та політичні традиції Китаю. Немає потреби прислухатися до західних критиків. На запитання, чи дотримується сьогоднішній Китай правових принципів, які Захід називає універсальними, професор Тянь відповідає так, але з великими застереженнями. На його думку, Китай ставить мирний розвиток і колективні інтереси, громадський порядок, соціальну гармонію, національну безпеку вище індивідуальних прав. Цілком свідома позиція Китаю. Тепер Китай готовий поділитися цією мудрістю. Професор Тянь з гордістю стверджує, що уряди країн глобального півдня надсилають делегації для вивчення гідного і ефективного управління Китаю під керівництвом сильної правлячої партії. Він сподівається, що одного дня Захід навчиться поважати китайський спосіб життя. Тим часом рівень обвинувальних вироків в Китаї сягнув, вдумайтесь, 99,95%.
І іноземцям, які мають свою думку з цього приводу, мабуть, краще промовчати. Але ці іноземці в кінцевому випадку будуть голосувати своїми грошима, своїми ногами, своїми мізками, своїм серцем за те, де вони будуть жити, з ким вони будуть співпрацювати, з ким вони будуть робити бізнес, куди вони будуть інвестувати. І це дуже важливий вибір. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую.